З Луганської області, з города Лисичанська. Жили три місяці в церкві, нам церква дуже допомагала. А потім нам видали жилье. Тепер от треба нам дрова, <laughs> тому що купити ні за що. Перві купили, нам ООН допомогла грішми, ми купили, ну вже закінчились.
Ми знаходимося в селі міського типу Шпикові, це є адміністративний центр нашої громади. Ось тут за підтримки і за е, саме сприянням ІНТЕРСОС до нас в громаду привезли сто кубометрів дров, які сьогодні ми разом з вами будемо розподіляти між переселенцями, які проживають в нашій громаді. Станом на сьогодні тисяча сімсот п'ятдесят вісім переселенців, переважно Луганськ, Донецьк, Херсон і Запоріжжя. Потреба в медичному обслуговуванні дуже потребують, ні разу такого, знаєте, належного медичного обслуговування не було. Потреба в одязі, потреба в продуктах харчування. Фактично люди, які приїхали без нічого, самі розумієте, вони потребують всього.
Печное отопление, холодина. Дом большой. Сколько б не топив, устаешь пятнадцать градусов. Уже окна позабивав этими старыми мат- матрасами, щоб не дуло. І от коли холодина, в коридор виходиш, і це аж відходить, двигається той матрас. Троє дітей малих, шесть, три і полгода дитині, і батьки.
Today, we are finalizing the distribution of firewood, which you can see at my back. This community previously was targeted by another distribution in uh, August, where we distributed kitchen kits, bed linens, house kits in general, but also heating appliances. This community is very relevant and uh, important for INTERSOS in our strategy because it has uh, twenty percent of the population uh, is made up of I D Ps. Uh, we hope to make a positive difference uh, by distributing this firewood.
Це від, доволі віддалена громада від обласного центру, тому тут є величезна потреба як в харчових продуктах, так і в е, предметах ужитку, тому що люди приїхали, залишаючи свої домівки, вони приїхали і заселили е, переважно пусті будинки, де немає побутової техніки, немає меблів, немає звичайних елементарних побутових речей, таких як там матраси, подушки, постільна білизна. Є потреба в побутовій хімії, те, що використовується щодня, це і пральні порошки, і миючі засоби, і засоби гігієни. Люди приїхали з дітьми, люди приїхали, залишаючи свої домівки і фактично з предметами лише першої необхідності. Тому ми раді, що ми можемо допомогти. Ми раді, що дуже гарно в, в, працює місцева влада, підтримуючи цих людей, що сама громада теж об'єдналася для підтримки тих, хто приїхав і проживає тут.
І ось такими спільними зусиллями ми можемо допомогти е, людям, які страждають зараз від е, кризи, яка відбувається в Україні. Близько нуля зараз ми бачимо на землі легкий приморозок, хоча немає снігу, але клімат в Україні е, має свою особливість, що у нас дуже підвищена вологість, і навіть якщо температура не є мінусовою, на вулиці дуже і дуже холодно.
Дякуємо вам, що допомагаєте нам. Низький поклон і за гуманітарку, і за дрова, і за все. Ну, що не можу більше казати нічого. Все буде добре, будемо надіятися на лучше.